Щорічно, двадцять четвертого березня, весь світ відзначає День боротьби з туберкульозом. У цей день тисяча вісімсот вісімдесят другого року німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудник туберкульозу.
Традиційно за місяць до цієї дати ми проводимо місячник боротьби з туберкульозом, основною метою якого є це підвищення обізнаності населення по відношенню до цієї хвороби. Багато зроблено міроприємств, є про що розказати. Хоча зрозуміло, що місячник в цьому році він був не, не такий, як в минулі роки.
Як зазначають лікарі, у Закарпатській області протягом останніх років ситуація із захворюванням на туберкульоз стабільна. Якщо брати дітей, то показник значно нижчий, ніж в інших регіонах країни.
Щорічно вона складає від чотирьох і дві до чотирьох і шість на сто тисяч дитячого населення. Так само і серед підлітків. Даже в минулому році в нас спостерігалася тенденція до зниження захворюваності серед підлітків.
Найчастіше туберкульозом можна заразитися від хворих, у мокротині яких є збудник. Симптоми хвороби – втрата ваги, відсутність апетиту, кашель, який не проходить більше двох тижнів, тривале підвищення температури.
Він тоді може приймати лікування, знаходячись у СІЗО.
Проте всього цього можна уникнути, запевняють лікарі, якщо проводити профілактику недуги.
вісімдесят відсотків якщо взяти
Під профілактикою я розумію і первинну, і вторинну, це як імунізація вакциною Б Ц Ж, так само і вторинна профілактика, це і ізоляція дітей із осередків. На сьогоднішній день вакциною ми забезпечені повністю. І трошечки радує той факт, що відмов від вакцинації зменшилися. Думаю, що батьки все-таки більш розважливо, більш, я думаю, що розумно підходять до цієї проблеми.
Лікарі зазначають, туберкульоз – соціальна хвороба, адже найчастіше ним хворіють малозабезпечені громади. Повний курс лікування триває шість місяців. На кожного пацієнта держава витрачає три-чотири тисячі доларів. Щодо важкої форми туберкульозу, так званого мультирезистентного, щоб його вилікувати, треба близько десяти тисяч доларів. На цей рік з обласного бюджету для боротьби з цією інфекцією виділили шість з половиною мільйонів гривень.
Боротьба з туберкульозом – це в першу чергу боротьба з бідністю. Отже, якщо в нас не стало менше бідних людей, якщо ми не подолали або не просунулися в подоланні безробіття, якщо в нас не зменшилася кількість мігрантів, серйозно покращити епідемічну ситуацію неможливо.
Щоб захиститись від інфекції, лікарі радять повноцінно харчуватись. Їжа повинна бути збалансованою. Треба вживати фрукти, гуляти на свіжому повітрі та, звичайно, вести здоровий спосіб життя.